Доброго дня глядачам. Вчора припідняв талькою каркас, загнав в гараж, ну, щоб подивитися, як воно встає. Вигляд має воно такий во. І трохи, скажімо так, робота зайшла в тупик. А точніше, є два варіанти, як цей прицеп далі робити. І не знаю, як краще поступити, як краще убрати. Перший варіант. Робити так, як є. Ну, як бачите, він такий став високий. Мені вже, ну, по-цицьки можна сказати. Це вже без бортів. І також тут відстань мінімальна, а тут, ну, понятно, що тут я собі візьму, вріжу. Це не проблема. І так, перший варіант робити як є. Далі там борти, передні, задні, бокові. Ну і буде він 2,20 висоти. Ну вже десь метр 20. Перший варіант. Або робити другий варіант. Ну от не знаю, як правильно робити. Отак як зараз це все поклав, можна обдумати. Другий варіант — це взяти все-таки, викинути ті ресори, понизити раму, покласти аж усюди, оту раму отуди. Це 35 см, рама стає нижче. І відповідно кузов трошки переварити. І кузов буде не прямий, а буде отак. Жолобок, жолобок. І без ресор. Які плюси того? Він не буде гойдатися. Ну, бачив деякі відео в інтернеті, що прицеп везуть там зерно чи що там, ну, повний прицеп нагружений. І він на тих ресорах, якщо сильно загружений, сильно його розкачує. Щоб його не розкачувало, в цих прицепах ресори мають стояти впритик під колеса. Тоді його так не буде розгойдувати. А оскільки ресори у мене сильно віддалені, то є ймовірність, що він буде гойдатися. Можна наростити упор, зробити там. Але при великій вазі він впреться в упори, то нафіга тоді ті ресори взагалі потрібні? Ну так, це такі роздуми. Мені цікаво, хто що думає, як краще робити. Також який плюс, ну, для мене особисто, у мене склад низький. Якщо рама опуститься на 35 см вниз, то відповідно і поворотний механізм буде на 35 см вниз. Ну і підніматиме теж на 35 см Відстань до бальки збільшиться. Я зможу далі заїжджати в склад, бо в мене склад і пішов, пішов, і там десь в кінці він аж 2 метри всього-навсього. А тут вже його висота 2,20 в такому варіанті. Ну, в принципі, висота 2,20 так і залишиться, але висота висипання, у зв'язку з тим, якщо я його занижу, на 35 см зміниться. Ну от не знаю. Також він не гойдатиметься. Взагалі є такі прицепи, називається він НТС-5. Зараз я вставлю фотографії, як вони виглядають. Вони без ресор, вони на 6,5 тонн розраховані. Тобто без ресор 6,5 тонн воно працює. Ну так покажу, щоб було цікаво подивитися. Без ресор 6,5 тонн. Ну вони, як на них кажуть, лодка. Там кузов повністю глухий. Ну, зараз я вам кину фотки, глянете. Отакий вони мають вигляд. І воно все нормально працює. Прицеп має 2,5 тонни і виробник заявляє, що в нього влазить 6,5. 8 тонн це загальна вага. Тобто, навіть якщо я такого плану зроблю, то я зможу грузити навіть не 5 тонн, навіть, а 6, 6,5. Що теж, в принципі, як то плюс. Чи потрібні ті ресори, чи наскільки, як правильно вони будуть працювати, і видвинути їх сюди, ну видвину, але ж тут ті заклепки, чи брати розширяти раму. Не знаю, от є над чим подумати, і якось воно, не знаю, чи далі робити так, як є. Понизити тут є, от бачите, оце приблизно рівно виставив раму. І все одно треба підкладувати колодочки. Якщо я його понижу, то буде, в принципі, нормально. Буде зразу на землю кластися, він буде рівно стояти. Транспортна висота у мене буде ось така о. Тобто в мене буде воно весь час в такому положенні стояти. Не вище, не нижче. Бо в мене буде чіплятися не на навіску, а на спеціальну приспособу, про яку я зніму відео. Ну, як буду її вже ставити. Ще поки що вона на тракторі не стоїть, нема там що показати. Тобто, суть яка, він чепиться на ту приспособу, і він буде там, якщо, наприклад, жнива, він буде їздити цілий день, чи там скільки треба буде. Не треба буде навіскою піднімати, опускати, він буде весь час закріплений, буде просто як газон, можна сказати, тільки трактор його тягатиме.
Також, взагалі, для чого ті ресори потрібні? Ну, понятно, що щоб зглажувати ті коливання. Але в основному ресори зроблені це підвосні прицепи, оскільки передня вісь, задня вісь на ямах глухо, якщо їх прикрутиш до рами, то на ямах ту раму почне викручувати, особливо з вагою. А на ресорах воно викручує, грає. Тут же ж одна вісь, і особливо то і нема чому викручувати. Тут якщо вісь відносно трактора, відносно задньої осі вона буде вигинатися, то тут воно. Хоча є ще отут такого приблуда, ну це скобель на колії в шпали дерев'яні, отакі скоблі забивають, хтось його приварив. Не знаю, чи його треба, чи не треба, чи вистачить оцих викручень. Може, відріжеться. Ну, напишіть. Ну, воно в ідеалі повинно що крутитися по кругу, але, мабуть, його дали, щоб воно поверталося тут тако і погано було чіпляти. Так думаю, не знаю, не знаю, отак воно є. І щось мені та ідея викинути ресори і подобається, але придеться кузов трошки робити надрізи і трошки отак півкругом загинати. Ну, не знаю. Також хтось мені писав в коментарях, я, правда, призабув. Ну, треба подивитися, що теж зробили на ресори, і як багато нагружають, там 5-6 тонн, його дуже розгойдує і будуть робити на тумби, викидуватимуться ресори. Може зразу. В мене зараз як то вікно можливостей, яке хоч. Час ще більш-менш ще так, середина січня, є куди рухатися. Можна зварити зараз любе рябе. Просто не хочеться, щоб потім зварю, випробую і подумаю, а може, той варіант все-таки був кращий, а цей гірший. Наскільки ті ресори потрібні? Ну тут теж сильно, сильно широко їх не роздвинеш, бо тут стоять тормозні камери. Вони або тут, і тут так само. Ну, камера отако буде займати місце. Тут можливостей не так і багато, тільки отак, як воно є, встановлювати. Чи викидувати, чи не викидувати. Ну, якщо викидувати, то прийдеться трошки напрягтися. Ну, десь тут у вас зробити такий заріз і весь кузов підзагнути. Ну і тут, ясне діло, в ту сторону підзагнути, щоб воно було гарно виглядало. І отак. Ну, готовий до любих коментарів по темі. Хто що думає, хто що скаже.
Залишати так, як є, ну він дуже високий. Ну, в принципі, він і буде високий, але що він буде як то лодочкою. І що мені ще імпонує без ресор, що центр ваги тут на висоті метр 20 фактично. Вся вага високо знаходиться. А це як вона не мала. А так вона вже буде нижче. Ну, від землі. Там не знаю скільки, ну, на сантиметрів 35, це буде 80 сантиметрів вже вага. Він і так не повинен сильно буде розхитуватися. Ця вісь зібрав, по краях вона має метр. О, тьфу, метр. Щось 2,42 чи що, ну щось в тих межах. Кузов має 2,30, по-моєму. Але щось бачу, не знаю, чи то так здається, що більше, ніж на 5 см виступає. Чи то так я наміряв, може, погано рулеткою. Ну, якось так. Отакі питання. Що робити, як двигатися? Робити так, як є, чи взяти, заморочитися і зробити наглухо до оськи. Мені навіть, я думав, тумби, якщо що, не робити. Просто оту раму, ну, чи якось там по-другому зварити. Бо в мене є ще той кусок, що я тут відрізав, ну, як він, задній, чи який він там був. Можна його тут з цим якось там варити і занизити. Ну, придумати якесь кріплення, щоб стрімянки. Бо тут 16, а там 10. Тобто стрімянки закороткі. Ну, щось примудрити і прикрутити. Наскільки ті ресори потрібні? Хто що скаже?